Вітаємо, друзі! Знаходимось у такій нестандартній локації у наших партнерів Майстер Гараж. Та сьогодні будемо оглядати новинки від Vitol у категорії сигнал. Сигналів буде дуже багато. Будемо оглядати пневматичні та електромагнітні сигнали та обов'язково їх послухаємо. Додивіться до кінця. За промокодом YouTube знижка 15% на нашому сайті. Всі посилання на сигнали у описі. Почнемо. Майже всі сигнали, які сьогодні будемо оглядати, є потужніші та голосніші за штатні сигнали в авто. Тут у нас представлені електромагнітні та пневматичні сигнали. Пневматичні працюють за допомогою стиснутого повітря, який проходить через мембрану чи резонатор та створює коливання і звук. Електромагнітні працюють за допомогою магніту, що притягує пластину та також створює коливання і звук. Асортимент досить значний. Зможете знайти необхідний сигнал як для легкового, так і для грузових авто. Гарантія на всі один рік. А почнемо ми з пневматичних сигналів. Модель КА-1405 виглядає ось так. Характеристики: живлення 12 вольт, дві частоти 530 та 680 Гц. Гучність від 115 до 139 дБ. Сила струму до 20 А. У всіх сигналів подібного типу буде реле та кріплення у комплекті. У нас буде декілька моделей з подібною конструкцією. Тут у нас іде компресор, який запитується безпосередньо ось тут, та додатково два раструби, два резонатори. Два раструби дають нам можливість отримувати об'ємний звук за рахунок того, що в кожного раструба є своя частота. А тепер його звук. Наступна модель у нас КА-1455. Її характеристики: живлення 12 вольт, дві частоти 530 та 680 Гц, гучність від 115 до 139 дБ, сила струма до 20 А. У всіх сигналів подібного типу буде реле та кріплення у комплекті. А тепер звук цієї моделі. Наступна модель у нас КА-1424 червоного кольору. Живлення 24 вольти, сила струму до 10 А. Ця модель підходить для вантажівок, адже має живлення 24 вольти. А тепер її звук. Модель КА-1410, чорний колір. Живлення 12 вольт, сила струму до 20 А. А тепер його звук. Далі будемо говорити про сигнал у формі дудки. Модель КА-1340, довжина 420 мм. Характеристики: живлення 12 вольт, частота 680 Гц, гучність від 105 до 118 дБ, сила струму до 20 А. Комплектація: сигнал, компресор, шланг, реле та кріплення.
Принцип роботи дуже простий. До компресора подається струм, далі створюється повітряний тиск і, відповідно, ми отримуємо звуковий сигнал. По конструкції маємо додаткове кріплення, щоб зручно зафіксувати сигнал в авто. А тепер звучання. Модель КА-1330, довжина 330 мм. Живлення 12 вольт, частота 680 Гц, гучність від 105 до 118 дБ, сила струма до 20 А. Комплектація: сигнал, компресор, шланг, реле та кріплення. А тепер його звук. Модель КА-2238. Живлення 12 та 24 вольти. Робочий тиск від 0,3 до 1 мегапаскаля. Гучність від 105 до 118 дБ. Сила струму до 4 А. Тут встановлений електроклапан, сигнал можна встановлювати на легкові та грузові авто. Комплектація у нас сигнал з двома дудками та кріплення. Компресор в комплекті не йде, компресор треба буде докупити окремо. Цей сигнал не комплектується компресором, компресор купуйте окремо. А тепер його звук. Щодо компресорів, в новинках у нас ось такі моделі. КА-1412, живлення від 12 вольт, сила струму до 20 ампер. Та модель КА-1414, живлення 24 вольт, сила струму до 10 ампер. А тепер до електромагнітних сигналів. Модель КА-1195 у формі дисків, довжина 95 мм. Вони йдуть в парі та мають дві тональності. Характеристики: живлення 12 вольт, дві частоти 400 та 355 Гц. Гучність від 105 до 118 дБ, сила струму 3 ампери. А тепер їх звук. Модель КА-2012 у формі равлика. Також йдуть у парі, діаметр 88 мм. Характеристики: живлення 12 вольт, дві частоти 410 та 510 Гц. Гучність від 110 до 115 дБ. Сила струму 9 А. Підключення через реле. Модель КА-2010 у формі равлика. Діаметр 115 мм, досить значного розміру. Характеристики: живлення 12 вольт, дві частоти 320 та 390 Гц. Гучність від 105 до 118 дБ. Сила струму 9 А. Їх звук.
Далі в нас будуть три схожі між собою моделі: КА 2013, 2014 та 2015. Ось зліва направо у нас іде безпосередньо 13, 14 та 15 модель. Вони мають схожу форму, відрізняються трошки розміром та мають схожі характеристики. Живлення 12 вольт, дві частоти 410 та 510 Гц. Однакову гучність від 110 до 115 дБ та силу струму 3,5 А. У моделі КА 2015 сила струму 4,5 А. Моделі йдуть у парі. Як я вже казав, основна відмінність – це розмір. Модель 2030 – це 80 мм діаметр, модель 2014 – це 88 та модель 2015 – 95 мм діаметр. А зараз послухаємо їх звук. Остання новинка на сьогодні – це електромагнітний клапан для пневмосигналів. Модель КА1224. Він регулює подачу стиснутого повітря в пневматичному сигналі. Робочий тиск від 0,3 до 1 мегапаскаль, напруга 12-24 вольти, сила струму до 4 ампер. Друзі, дякуємо за перегляд такого довгого ролику. Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку. За промокодом YouTube отримаєте знижку 15% на всі моделі сигналів та не тільки на нашому сайті vitol.com.ua. Підписуйтесь та до зустрічі!